Попелюшка Один багатий удівець одружився вдруге з жінкою, такою чваливою гордовитою, якої відколи світ світом ніхто й не бачив. Вона мала двох дочок, теж чванливих і гордовитих. А в чоловіка була своя дочка, добра й ніжна, вся в свою матір, кращою за яку годі було й шукати в цілому світі. Не встигли справити весілля. Як Мачуха вже виявила свою лиху вдачу. Вона зненавиділа пасербицю за доброту, бо через ту доброту її дочки здавалися ще огиднішими. Мачуха не тільки погано втягала і годувала дівчину, а ще й примушувала її виконувати найбруднішу роботу. Пасербиця мила посуд і сходи, прибрала всі кімнати. Спагла вона під самим дахом на горищі. На благенькому, постеленому просто на підлозі сіничку, а сестри її жили в розкішних покоях, де мали гарні ліжка з м'якими пиринами, шовковими ковдрами, і дзеркала, в яких могли бачити себе з голови до п'ят. Бідолашна дівчина покірно терпіла всі кривди і не наважувалася жалітися батькові. Той, однаково, тільки вилаяв би її, бо всьому корився своїй новій дружині. Упоравшись, пасербиця йшла в куток і сідала просто на попіл, натрушений біля каміну. Тому, всі в домі звали її чорногузкою, а молодша сестра, не така лиха, як старша, прозвала її Попелюшкою. Та навіть у жалюгідному лахмітті попелюшка була багато вродливіша за сестер, дарма що ті ходили в пишних шатах. Якось син короля. Молодий гожий принц влаштував бал і запросив на нього всіх знатних людей королівства. Попелющі сестри теж дістали запрошення, бо їх мали заповажних осіб у тій країні. Вони дуже зратіли і почали вибирати вбрання й зачіски, які були б їм найбільше до лиця. А в попелюшки, звісно, з'явилися нові клопоти просувати сестрам білизну і крохмалити комірці. Сестри тільки про те й говорили, як би краще вбратися, і безупинно крутилися перед дзеркалами, вибираючи і приміряючи свої сукні. Я, сказала стара сестра, вберуся в сукню з червоного оксамиту і почеплю здоби, які мені привезли з Англії. А я, відказала молодша, вдягну свою сукню на щодень. Та зате в мене буде накидка, гоптована золотими квітами і діамантовий пояс. Такий не в кожної знайдеться. Накупили вони білил та рум'ян навіть більше, ніж треба. Тоді покликали пополюшку, бо ж усі добре знали, що вона має гарний смак. Дівчина дала сестра мудрі поради і навіть запропонувала причесати їх. Ті залюбки погодились. Коли попелюшка з сестрам коси, вони спитали. Попелюшко, а ти хотіла б поїхати на бал? Ах, сестриці, ви насміхаєтеся з мене. Хіба ж мені личить там бути? А й справді, було б сміху, якби чорногосько з'явилася в королівському палаці. Інша дівчина за такі слова неодмінно зіпсувала б злим сестрам зачіски. Але попелюшка мала добре серце і причесала їх так гарно, що кращого й годі було бажати. Сестри з радощів майже два дні нічого не їли, не відходили від дзеркал і весь час роздивлялися, чи не схудли, бува, і чи не треба ще тугіше затягти шнурівки. Аж ось настав щасливий день. Сестри сіли в карету і поїхали до палацу. Попелюшка довго стояла під брамою і сумно дивилася йому слід. Коли ж вони геть зникли з очей, дівчина сіла на ганку і гірко заплакала. Раптом з'явилася попелющина тітка, добра фея. Побачивши, що небога вмивається сльозами, тітка запитала, чого вона побивається: Я теж хочу, теж хочу. Дівчина так плакала, що не могла навіть доказати, чого вона хоче. Тоді фея спитала Ти хочеш поїхати на бал, чи не так? Ой! схлипнула попелюшка. Дуже, дуже хочу. Гаразд, мовила Фея, Коли ти будеш слухняною дівчиною, я зроблю так, що ти поїдеш туди. Вона повела її у двір і наказала Піди на город. І принеси мені гарбуз. Поплюшка миттю побігла на город, вибрала найбільшого найкращого гарбуза і принесла його феї. Але вона ніяк не могла здогадатись, як звичайний гарбуз допоможе їй потрапити на бал. Тим часом фея розрізала гарбуз, вичистила його так, що залишилась сама лише шкуринка. Торкнула його своєю чарівною паличкою, і в одну мить гарбуз перетворився на пригарну визолочену карету. У пастці фея знайшла шестеро живих мишей. Вона звеліла попелюшці відчинити пастку. Тільки но звідти вибігала миша, фея торкалась до неї своєю чарівною паличкою, і миша оберталась на прекрасного коня. Не минулої хвилини. Як перед дівчиною стояв чудовий шестерик коней. Тут фея замислилась, де б його взяти кучера. Стривайте! вигукнула попелюшка. Я зараз піду погляну, чи не попав у пастку щур. Його ми й обернемо на кучера. Справді, погодила фея. піди глянь. Попелюшка принесла пастку, де сиділо Трійко товстих щурів. Фея вибрала одного з довгими вусами і доторкнулась до нього своєю чарівною паличкою. Мить і товстелезний кучер вусань стояв перед ними. По тому тітка звеліла попелюшці. Піди на сад, там за лікою ти знайдеш шість ящирок. Принеси їх мені. Попелюшка принесла ящирок, і фея обернула їх на шістьох лакеїв. У строкатих лівреях. Вони одразу скочили на задок карети і вистрончились так, ніби все життя тільки це й робили. Тоді Фея сказала: Ну, ось, попелюшко, тепер ти можеш їхати на бал. Ти задоволена? Дуже. відповіла дівчина. Тільки як же я поїду така брудна та обшарпана. Фея легенько торкнулась до попелюшки своєю чарівною паличкою. І вмить її благенька сукенка перетворилася на пишні шати, гаптовані золотом і сріблом, оздоблені самоцвітами. Ще дала фея попелюшці пару кришталевих черевичків, таких гарненьких та зграбних, що ні в касті сказати, ні перому писати. У своєму новому вбранні і в кришталевих черевичках попелюшка сіла в карету. На прощання фея сказала, що попелюшка може лишатися на балу тільки до півночі, бо вже за хвилину пізніш карета її знову бернеться на гарбуз, коні на мишей, лакей на ящирок, кучер на щура, а чудові шати на старе подерте лахміття. Попелюшка обіцяла феї, що неодмінно залишить бало півночі. І поїхала в королівський палац, не тямлячися з радощів. І от попелюшка з'явилася в палаці. Принцові доповіли, що приїхала молода принцеса, якої ніхто не знає. Він вийшов їй назустріч, подав руку і повів до зали, де були всі гості. Мить! І в залі все заніміло, гості полишили танці, музики перестали грати, всіх невимовно вразила чудова врода незнайомої дівчини. Звідусюди тільки й чулося ой, яка вона гожа. Навіть сам король, хоч який був старий, глянувши на неї, сказав пошепки дружині, що давно не бачив такої вродливої й милої дівчини. Геть усі дами втупилися очима в її зачіску й сукню, щоб назавтра й собі вбратися так само, коли тільки знайдуться такі ж чудові матерії й такі ж умілі кравці. Принц посидив Попелюшку на почесне місце, а потім запросив до танцю. Вона танцювала на диво гарно, і всі гості милувалися нею. Після танців. Була чудова вечеря, але принц і риски в рот не взяв. Він дивився тільки на загадкову красуню і думав тільки про неї. А попелюшка сіла поруч сестер, ласкаво заговорила до них і пригостила апельсинами й лимонами, якими почастував їй принц. Вони дуже здивувалися з цього, бо не впізнали її й мали за невідому принцесу. Та раптом Попелюшка почула пробила без чверті 12, вона низько вклонилася гостям і зникла так швидко, що ніхто й тямитись не встиг. Повернувшись додому, попелюшка пішла до феї, палко їй подякувала і сказала, що дуже хотіла б завтра знову поїхати на бал, бо принц запрошував її. Поки вона розповідала феї про бал. З королівського палацу приїхали сестри і нетерплячі загрюкали у двері. Попелюшка пішла відчиняти. Та й довго ж ви не повертались, мовила вона, позіхаючи і протираючи очі, ніби справді тільки но прокинулась, хоч і, звісно, ані трохи не хотілося спати. Якби ти була на цьому чарівному балу, сказала одна сестра, ти б там не нудьгувала. В палац приїздила найвродливіша в світі принцеса, якої ніхто досі не бачив. Вона була дуже люб'язна до нас і навіть частувала апельсинами й лимонами. Попелюшка зраділа і спитала в сестер, як звати принцесу, але вони відповіли, що її ніхто не знає, що принц дуже засмучений цим і віддасть усе, що завгодно, аби тільки дізнатися, хто вона така. Копелюшка всміхнулася і сказала, Невже й справді така гарна. Ах, які ви щасливі, аби хоч поглянути на неї краєчком ока, Сестриці, Люба, попросила вона одну з сестер, дайте мені вашу жовту сукню, оту, от що ви вдягаєте щодня, я в ній поїду на бал. Такої, отказала сестра, щоб я віддала свою сукню. Не чупарні чорногузці. Попелюшка знала, що сестра її відмовить, і була дуже рада, що не помилилась. Но що б вона робила, якби сестра згодилася дати їй те вбрання? На завтра сестри знову поїхали на бал, а за ними й попелюшка вбрана цього разу ще ошатніше. Принц не відходив од неї на мить і весь час говорив їй ніжні слова. Попелюшка була така весела та щаслива, що забула про наказ феї, їй, здавалося, до півночі ще дуже далеко. Аж тут почало бити 12. Вона підхопилася і помчала з палацу геть. Принц кинувся за нею, але марно. Красуню годі було наздогнати. Тікаючи, попелюшка загубила на сходах один із своїх кришталевих черевичків. Принц оглядів його, обережно підняв, підбіг до брами і запитав осторожі, чи не бачила вона часом, як з палацу виходила прекрасна юна принцеса. Та йому відповіли, що нікого не бачили, крім однієї бідно вбраної дівчини, котра скидалася швидше на жебрачку, ніж на принцесу. Не почувши нічого втішного, принц сумно повернувся в палац. Думаючи лише про те, як би розшукати втікачку. А попелюшка тим часом прибігла додому захекана без карети, без лакеїв і в своєму старому жалюгідному вбранні. Нічого в неї не лишилося від усієї її пишноти, крім одного маленького кришталевого черевичка. Коли сестри повернулись додому, попелюшка схвильовано запитала у них. Чи приїздила знову в палац та принцеса? Сестри відповіли, що красуня приїздила, але тільки но пробило північ, як вона зникла, та так хутко, що загубила кришталевий черевичок. Такий гарний, що ні в касті сказати, ні перому писати. А принц підняв той черевичок, і до кінця балу сидів та дивився на нього. Він, безперечно, закохався в принцесу. Вони сказали правду. Принц і справді покохав красуню. Минуло кілька днів, і він звелів привселюдно оголосити, що візьме собі за дружину ту дівчину, яка зможе взути кришталевий черевичок. Почали міряти черевичок спочатку принцесам, тоді герцогиням і всім придворним дамам, але все було даремно. Принесли черевичок і двом попелющеним сестрам. Та що вони не робили, як не старалися, не взули черевичка, бо мали надто великі й незграбні ноги. Тоді попелюшка, що була при цьому і впізнала свій черевичок, сказала, сміючись А дайте но ну, я спробую надіти. Сестри заходилися кепкувати і знущатися з неї. Але придворний, який міряв черевичок, пильно подивився на попелюшку і, помітивши її надзвичайну вроду, сказав Хай і вона поміряє, бо йому було наказано міряти черевичок геть усім дівчатам. Він гречно запросив попелюшку сісти, приміряв їй кришталевий черевичок, і побачив він якраз їй до ноги. Здивовані сестри. Чудувалося ще дужче, коли побачили, як попелюшка витягла з кишені другий такий самий черевичок і взула його. Тут з'явилася фея, доторкнулася чарівною паличкою до попелющеного вбрання, і воно стало ще прекраснішим, ніж було на намалу принца. Аж тоді. Сестри впізнали в попелюшці ту саму красуню, яку бачили в палаці. Вони кинулися їй до ніг і благали вибачити за всі кривди, що вона від них терпіла. Та Попелюшка підвела їх і мовила, убіймаючи, що вибачає їм від щирого серця і просить завжди її любити. По тому попелюшку в її чарівних шатах одвезли в палац. Де на неї чекав молодий принц. Він був засліплений її вродою. Принц освідчився її у своєму полкому коханні і за тиждень справили бучне весілля. А попелюшка, така ж добра, як і вродлива, взяла сестеру в палац і віддала їх заміж за двох молодих придворних. Став вподобайку, та підписуйся на канал.